Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 11 липня 2024 року. Ну що ж, карта дня для нас. О, вісімка посохів. Що в нас на дні колоди? Туз кубків. Вісімка посохів – це швидкість. Найшвидша карта в колоді. Вогонь. А вогонь – це завжди дія. Тобто, що у вас сьогодні буде швидко відбуватися, підставляйте. Кожен під свою ситуацію. Швидкі рішення, швидкі дії, зміна, швидке пересування, переїзд. Ну, тобто, сьогодні все буде, день буде динамічний. Ну, тільки те, що вогонь, щоб не програвся таким швидким вогнем нам в прямому розумінні. На дні колоди туз кубків. Подарунки долі, емоції, радість. І от, можливо, та швидкість пов'язана ось з тим, що вам щось сподобалося, чи хтось сподобався, і ви швиденько приймаєте рішення, що, наприклад, купити цю річ, яка вам сподобалася, сказати про свої почуття людині, можливо, це освідчення для когось, так? Тому що ви дозріли до цього і приймаєте рішення сказати про це. Ну, багато варіантів. І кожен підставляйте під себе. Що по тузу кубків вам сподобалось, ви отримали, і що ви з цим далі робите? Втілюєте, говорите про це. Ну, тут якийсь задум, який ви так втілюєте, можливо, це поїздка, можливо, це поїздка до людини. Давайте подивимося, що нам буде допомагати.
Втілювати наші задуми, мрії. Ой, вискочив сам. Туз мечів. Так як туз кубків одиничка, нові емоції, нові враження. Що вас викликало ці нові емоції, то туз мечів – це планування. Допоможе нам ось ясність. Я хочу це зробити. І ось від того дія. Отримали нові емоції, спланували, подумали, чи інформацію отримали, яка от на вас таке враження справила. От ви захопилися, зацікавились, і туз мечів планує. Тобто ви зрозуміли, що з цим робити, що я хочу. Дуже послідовно сьогодні, так? Емоції допоможуть, ясність планування, далекоглядність, або коли ми говоримо, пояснюємо і зразу втілюємо в себе, не чекаємо. А що буде заважати? Що буде заважати? Ой, дев'ятка пентаклів. Ну, така карта в такій позиції. Можливо, задорого, за багато грошей, тому що 9 – це велике число. От те, що ви собі тут, що вам сподобалось, що на вас таке враження справило, це ви розігналися за сильно, за висока планка. Багато грошей. Дорога покупка чи дорога, що ви тут задумали, немає стільки коштів на це. Бракне ресурсів. Одним словом, заважати буде те, що ваша ідея занадто дорого коштує. І вам бракує на неї ресурсів. Що заховаємо її? Заховаємо. Може, меч придумає. Туз мечів, можливо, придумає, надасть вам ясності, як втілити ваші всі плани. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, цікавого дня, активного і продуктивного. Ну, він буде сьогодні активний.
Активність забезпечена. Сподіваюся, туз мечів і туз кубків допоможе нам і отримати позитив і радість, все правильно спланувати. Туз мечів надасть нам ясності. Вісімка посохів – це все пришвидшить. Ну, день обіцяє бути цікавим. Я бажаю вам втілень, я бажаю вам радості, успіху, все встигнути, все зробити і ще й отримати максимум позитиву, радості і задоволення від дня, від втілення, від всього, що буде відбуватися. Дякую, що ви в мене є. З нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, обов'язково, яким чином програлося у вас, що це за туз кубків, туз мечів, як вісімка посохів це все прискорила. Чекаю на вас зворотній зв'язок. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!